Жовто-зелене, тому що Луг, село, Широкий Луг, Тячівський район. І в цьому селі ми з Петром Миколайовичем Мідянка проживаємо. Тупікове село, гори, дальше нічого. З одного боку гора, з другого боку гора. І от ми в туманах плаваємо і думаємо, але інколи вибираємося <laughs> за межі. Ну, я вже там 8 років живу, і просто абсолютно інше середовище. Я отут з Корзу. Будинок мій отут в цій книжці є. І я ідеалізувала, звичайно, село, я начиталася там, я думала, що все по-інакшому, але це дуже жорстоке життя, хоча зовні воно, в принципі, нічим не відрізняється, все так повільно, якби нічого не відбувається, а насправді там дуже багато драматичних ситуацій, трагедій і дуже багато смішного, як всюди. Ну, я не знаю навіть. Я не знаю, мене іноді, в принципі, навіть дивувало от в селі, як називають люди один одного. От там є, звертаються до Петро Івана Юрового, от той, Петро Івана Юрового. Бувають такі ще потрійні імена. І я питала у Мідянки, як воно так, чого так, ну не Петро, а Івана Юрова. І там абсолютно це генеалогічне древо в поколіннях відтворюється в іменах. І мені було дуже це цікаво, як воно, побут, як їдять, яка кухня, що таке ріпляний такан. Притом книжка ж на російській мові, але вкраплення діалектизмів. Феросин. От що таке феросина, ви знаєте? <laughs> І я не знала, доки Мідянка не закричав, чого я на ниву феросину сиплю. А це всього-навсього тирса. Потім, значить, от, приміром, піч сільська. Сільська піч і навкруг неї, ну, звичайно, сільська піч. Вони дуже гарно їх роблять, у нас була стара. Вона, в принципі, так би основа, бо пічне ж опалення. Коло печі всі збираються, їдять, худобу там годують, там щось на ній варять. І назви навкруги печі. От, приміром, Каріка, це називаються ці такі круглі штуки на печі. Потім кочерга називається гібервош. Шубер — це заслонка. І оці такі от дивовижні там назви, а всього-навсього піч. Куча таких от абсолютно таких дивовижних назв, котрі прийшли з інших мов, там залишились, але село одномовне. Діалект абсолютно такий от камерний. І я одного разу приїхала в Широкий Луг автобусом. Дивні у нас закарпатські діалекти. Їдуть наші з села Заробітчани, то називається край світу, кінець географії, і виходять в Хусті хустяни. І один широколужський хлопець каже: «Боже, як мені ці хустяни надоїли, як вони говорять, никай і никай». І лем і лем, не лем, а лиш. <laughs> Його страшенно дратувало. Притому ці от загородки, гори якби людей от закривають. І, приміром, от така історія, одна мені жінка розказала, що видала заміж свою дочку в сусіднє село, ну там три села, чотири далі. І там, значить, дуже її свекруха сварить, що вона голубці не так робить. Голубці мають бути отак, так як в її селі готують, а вона готує голубці.